Вітаю всіх! Зараз покажу, як добути хутро сніжного переслідника, щоб створити одяг Морозко. Інші частини одягу Морозко. Беремо пінгвіна шпигуна, запускаємо його
Ready and waiting.
і шукаємо нашого переслідника сніжного. Пінгвін-шпигун працює десь на 65 метрів відстань. Підходимо до нього, вже почну трохи зв'язок пропадати, і нажимаю. Раз, два, три. І 4 штуки так можна. Але в мене є, тому далі показувати не буду. І все. Вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.